Newsweek випустила статтю, де прямо питає у уряда США, який планує утилізувати ракети ATACMS, витративши на те гроші налогоплатників США, чому б ці ракети не передати Україні? В Україні б вони відпрацювали на перемогу, а США не витратила б гроші, та ну там ще є екологічні питання. Тому що утилізувати таку кількість ракет то не дуже екологічна справа. Так ось, я відповім Newsweek, і вам не треба ці питання задавати уряду США, тому що уряд США пішов на різдвяні праздники, залишивши Україну без допомоги, без зброї. І ми цю гулянку представників уряду США оплатили кров'ю наших хлопців. Також у нас при владі настільки уйобічні довбойоби, блядь, що вони за 2 роки війни не змогли наладити нічого, щоб літало на 1000-2000 кілометрів. Дивіться, Україна ще 30 років тому, та навіть 10 років тому, мала ракети, які літають вгору з 3 тоннами грузу, той же проект «Зеніт», «Морський старт» та інші. Вгору, в космос. Зараз ми не можемо, як в Ірані, в Сомалі чи де там виробляють іще шахеди, до куска фанери прикрутити китайський двигатель да приліпити туди 20 кілограм тротилу. Тобто навіть це зараз в Україні велика технологічна проблема. То, що роблять в Ірані, в Судані та в інших країнах, я навіть не розумію, якого світу, навіть не третю, не четверту і навіть не п'ятого. Тому нам потрібно розуміти, що з цією владою ми вибори просремо, блядь, наступні, пропустимо їх. А війну не виграємо жодним чином. У нас є рішення щодо виборів, ми його проведемо дистанційно, але цю об'яву ми зробимо потім. Тобто на території України зараз небезпечно проводити вибори взагалі, тому що влада узурпована ОПГ Зеленського, вони зачистили всю опозицію, вони вбивають людей на вулицях. Тому провести вибори і захистити результати зараз неможливо, тому що є ще адміністративні способи та інше. Так ось, якби не ця влада, нам її треба буде міняти, ми вже мали все озброєння, яке б літало не то, що на там 300-400 кілометрів. Воно б літало набагато далі, тому що країна, яка має потенціал запускати ракети «Зеніт», уж точно б якимось чином доправила 2-3 тони динаміту кудись туди, де воно потрібніше, туди, де є логістичні та інші цепочки, які терористи використовують для обстрілу України. Тому все, що ми маємо, це розуміти, що партнери нам друзі, але вони нам подарували 2 роки, які влада Зеленського просрала. 2 роки наші партнери нас підтримували як могли. Але в них теж є країни, в них теж є проблеми всередині країни. В них є свої виборці і свої обов'язки перед тими виборцями, як громадянами їх країн. А у нас є влада, яка ніхіра не зробила, блядь, для перемоги. Все, що вони робили, крали гроші, ділили, блядь, посади, робили якісь закони, оцей законодавчий спам, який на хер не натягнеш, воно взагалі неадекватне. Ну, а що ми хочемо від тих клоунів, яких набрали по об'явах олігархів, щоб вони там трошки посиділи, поголосували за конверти їхні закони, потрібні для розпилу країни та бюджету. Тому це не влада війни, вони не розуміють, що робити. Вони не розуміють, що робити. Вони не знають, як перевести країну на військові рейки. Вони не знають взагалі, що таке військові рейки. Воно на піаніно грало хуєм, блядь, які військові рейки. Там взагалі навіть уяви немає у наших, блядь, можновладців, що таке військові рейки. Це коли вся країна в три зміни працевлаштована на виробництві зброї. В кожному гаражі збирається, блядь, все, що може, сука, влетіти, прикручується туди динаміт і воно летить, блядь. Оце воєнні рейки. А у нас такое себе, блядь, сели ждем, да? Володимир Олександрович, сидимо, чекаємо, не дали, ну хуй з ним. Блядь, іще мобілізуємо на сотню тисяч хлопців більше, блядь, м'ясом заткнем дири. Будемо далі сидіти ждати. Нахуя нам щось виробляти? От у нас було дві атаки на Україну крупних за останні 3 дня, блядь. Прилетіло в сумі там 300 ракет. Що летіло, сука, в обратному напрямку? Ніхуя. Привет от Ермака, блядь, Путину. СМС-очкой. Володя, спи спокойно, блядь, я контролирую ситуацию. Все. Поэтому, Вова, можешь не переживать. Україна під контролем. Тому дивіться, хлопці, дівчата, да взагалі всі, хто має любов до України та хоче щось змінити. Щоб змінити нам взагалі навіть ставлення наших партнерів до нас, ставлення країни до війни, переход на воєнні рейки, все інше.
Нам потрібно змінити владу. Оцей зелений сіфіліс при владі, який проїбав 2 роки, блядь, ніхіра не зробивши жодного виробництва. Навіть якщо вони там будуть співати, що ми щось зробили, блядь. Що ви зробили? Що полетіло, блядь, в ворога? Ніхуя. Ми сидимо, ждемо ракети, блядь, які нам Німеччина обіцяла, які летять на там 500 кілометрів. Ви що, охуєлі, блядь? Ми 500 кілометрів вгору літали з 3 тоннами вантажу, ракета «Зеніт». Ми не можемо, блядь, долетіти до моста сейчас, зробити, сука, якусь хуйню, яка долетить до моста. Це провина влади. Влада повним складом працює на ФСБ. Навіть якщо вони цього не розуміють, вони працюють на ФСБ своєю тупістю, блядь. Вони не розуміють, що робити з країною. Вони не розуміють, як виграти цю війну. Все, що вони роблять, ловлять пацанів, бросають, сука, туди, як в вогнище, сука, палять і чекають якусь допомогу. Вони не знають, що таке, сука, економіка, вони не знають, що таке виробництво, як його запустити, то виробництво, щоб виробляти в три зміни, сука, все, що може летіти. В три зміни і в кожному гаражі. Повинно щось робитись для перемоги. На це повинно тратитись гроші, не на ялинки, блядь, мільярд, а на те, щоб, сука, закупити, ну, на мільярд можна було б купити один стан по производству 150 мм снарядів, стоїть 10 мільйонів доларів. Є відкритої продажі, тобто можна сьогодні на сьогодні придбати. Ну де ж ті взяти 10 мільйонів, сука, доларів, коли, блядь, ялинка на носі, і треба попіаритись мерам і всякої той піздоті губернаторської з депутатами. Запам'ятайте, чи оця вся зелена піздота в обсязі 2 мільйона йде на фронт, блядь, повним складом, і країною керують професіонали, які розуміють, що таке виробництво, що таке країна на воєнних рейках. Чи ми проїбем націю, проїбем країну, блядь, і ці підари втечуть і будуть нам селфіться, як той же Сеня Яценюк, блядь, з Майамі в красних труселях. Все, чи ми міняємо владу, чи вона нас кладе в могилу. Третього варіанту немає.